Так, хотіла ще вам сказати, дівчатка, що магазинчик рослинки від Ангелінки, я б його рекомендувала всім. Де через недільки дві прийде товар, будемо розпаковувати. Різноманітні нектарини, персики, абрикоси, яблуні, смородина, лаванда. Отже, заказала товару. Буде розпаковочка, будемо дивитися, викину як в YouTube на свій канал, так у Facebook. Будете дивитися, хто захоче, дам посилання, будете замовляти в Ангеліни товар, доволі непоганий. Все, що, ще раз кажу, все, що замовляла, все, що садила, приймалося, росте, не жаліюся, не жаліюся ні одного разу. От, тому що, скажімо так, дівчинка відноситься відповід... дуже відповідально до своєї роботи. Товар приходить максимально запакований, кореневища максимально здорові. Ну, скажімо так, дуже рада. От, замовила ще, тому що хочеться мати і те, і те, і те, і те, і очі розбігаються. Дівчинка скидає каталог, ви по каталогу вибираєте все, що вам до душі припаде. Кожна рослинка упаковані кореневища, це мене радує. Рослинка приїжджає здорова, рослинка приїжджає, ну, от ти розпаковуєш, воно пахне. Дуже круто, дуже класно. Чесно вам кажу, рекомендую. Хочете, ну, от дам посилання на її магазин, хочете, будете також замовляти. Я дуже рада, не знаю, як хто, але я дуже рада.